Привіт, мене звати Женя, і я працюю в продуктовій IT-компанії OBRIO на позиції Analytics Team Lead.
Розкажи про свою професію.
Наша команда розвиває Nebula, це найбільший бренд у ніші астрології, і вже зараз Nebula має понад 30 мільйонів завантажень по всьому світу, і ми неодноразово ставали номер один додатком в App Store та Play Market. І Nebula є номер один брендом у США та Канаді за даними Facebook Brand Audit. Аналітик – це той, хто намагається оцінити продукт або бізнес за допомогою даних, і зараз збір даних не є проблемою, і їх об'єми постійно збільшуються, тому дуже важливо мати людину в компанії, яка допоможе зрозуміти, чи правильно приймаються рішення, чи в тому напрямку рухається бізнес. Тобто, по суті, аналітик – це той, хто вміє правильно інтерпретувати дані так, щоб бізнес постійно зростав та був прибутковим. Існує дуже багато напрямків та доменів аналітики, але, по суті, у них є одна спільна риса – це знаходити інсайти в даних для того, щоб бізнес постійно ефективно працював.
А як виглядає твій робочий день як Analytics Team Lead?
Важко виділити один паттерн, тому що кожен день стає по-своєму унікальним. Зазвичай це може бути запуск або аналіз АБ-тестів, підготовка аналітики нових фічей, підготовка перед релізами, наприклад. Але найбільше часу ми виділяємо health-check ам продукту або пошуку аномалій в даних і, власне, побудові гіпотез на цих даних. Що в нас змінилось, як ми можемо покращити метрики за допомогою цих даних, як ми можемо це перевикористовувати, наприклад. А для ліда дуже важливо завжди тримати в фокусі, як працює команда, чи все налаштовано ефективно, чи всі вмотивовані та задоволені своєю роботою. І важливо не забувати про навчання, потрібно завжди розвиватись і рости по своїй вертикалі. І також дуже важливо нетворкатись, тому що це допомагає зростати і бути в курсі того, що відбувається в роботі.
З яким стеком ти працюєш?
Найчастіше доводиться взаємодіяти з базами даних, для цього ми використовуємо мову SQL, але також в OBRIO ми працюємо з Амплітудою, це сервіс, який дозволяє працювати з івентами від користувачів, і він простий, що ним може користуватись будь-хто в команді. Також ми використовуємо Tableau для візуалізації даних, побудови дешбордів, і дуже часто якраз у ньому готуємо презентації для C-level. І ми використовуємо ще Python для того, щоб будувати різні пайплайни, альорти і просто аналізувати дані.
А з ким взаємодіють аналітики?
Аналітики мають дуже хороші комунікаційні скіли, тому що їм доводиться взаємодіяти майже з усіма в команді, але найчастіше це продакт-менеджери і маркетологи, тому що варто розуміти, що відбувається на продукті, і бути в курсі всього, але варто бути готовим до того, що потрібно буде спілкуватися і з розробниками, і з QA, і навіть з девопсами.
А який вплив має команда аналітики на продукт?
В OBRIO наші аналітики мають велику свободу, тому що вони можуть робити будь-що, що буде впливати на бізнес. Це може бути і запуск нових тестів, і побудова гіпотез, які потім підуть в роботу. І це дуже важливо, тому що навіть маленькі зміни можуть принести дуже великий профіт для компанії. І от нещодавно наші аналітики запустили тест, де їм вдалося підняти конверсію в оплату, а це, в свою чергу, підняло прибуток компанії аж на 30%, і ми цим дуже пишалися.
Яку аналітику покриваєте?
В OBRIO ми найбільше працюємо з продуктовою і маркетинг-аналітикою, і також у нас є напрям payment-аналітики. Ми працюємо з тим, щоб наші платежі проходили максимально успішно, і це відбувалося ефективніше для бізнесу. І в нас є напрям retention-аналітики. Ми працюємо, щоб користувачі постійно повертались в додаток, щоб вони користувалися ним якомога частіше. А між іншим, в OBRIO ми зараз шукаємо собі дата-інженерів та дата-сайентистів. Ми дуже хочемо знайти собі людей, які будуть допомагати розвивати нам цей напрям, масштабувати його і робити так, щоб в OBRIO всі були задоволені нашою архітектурою. І я також відкрита до спілкування, тому ви можете мені писати в LinkedIn, я з радістю відповім на додаткові питання або порекомендую щодо кар'єрних можливостей.
Які є можливості розвитку аналітиків у компанії?
Зазвичай аналітики ростуть або по своїй вертикалі по грейдам, або свічаться в продакт-менеджери, тому що це там найчастіший кейс такий.
Де можна навчатися твоїй професії?
Зараз існує дуже багато курсів, де можна навчитися аналітиці і, власне, працювати з даними. І от нещодавно Google випустив свій великий курс по сертифікації саме в аналітиці, і він доволі непоганий є. Але також можна цьому навчитись і не проходячи курси. Існує дуже багато безкоштовних тренажерів, де можна навчитись працювати з SQL, Python і навіть Tableau. І я рекомендую ще додаватись різні телеграм-канали і YouTube-відоси, тому що це допомагає оточити себе такою аудиторією, яка буде допомагати тобі зростати просто тим, що ти передивляєшся і споживаєш цю інформацію. Існує такий міф, що аналітика – це про інсайти, але насправді аналітика – це про внесок і вплив. Тобто давайте уявимо, що ви проробили велику роботу, щось дізнались, приготували презентацію, запічили її, але після цього нічого не відбулося, то насправді це просто втрата вашого часу і компанії в тому числі. Тому аналітика – це більше про те, що ви щось зробили і після цього порекомендували, які мають бути наступні кроки, що може компанія зробити, це реалізували. І це може бути що завгодно, головне, щоб в цьому був внесок бізнесу.
Які топ-3 soft та топ-3 hard скіли необхідні?
Аналітику дуже важливо мати хороші комунікаційні скіли, тому що треба спілкуватися з дуже великою кількістю людей і треба вміти правильно аргументувати свою думку і доносити цінність цієї думки. Другий важливий топ-скіл – це бізнес-мислення. Аналітику важливо абстрагуватись від всіх зовнішніх факторів, від різних упереджень і, власне, відповісти собі на питання, чи те, що ми робимо, має користь для бізнесу, чи ні. І от аналітик має завжди задавати собі ці запитання і приносити цю культуру в свою команду, особливо для тих, хто займається прийняттям рішень. Якщо говорити про хардскіли, то найважливіше – це саме робота з даними і вміти правильно приймати висновки на цих даних. Тому для хардів потрібно мати сильну статистичну базу, щоб робити, власне, хороші висновки з даних. Потрібно працювати з SQL, і добре його знати, тому що від цього залежить, як ефективно буде відбуватись робота. І хорошим плюсом буде знання мов програмування, наприклад, R і Python, тому що це інколи просто пришвидшує аналіз даних.
А що порадиш прочитати?
Є дуже хороша книжка Lean Analytics. Вона якраз про бізнес-мислення і про те, як приймати рішення саме для бізнесу. Якщо тільки почали вивчати статистику і заглиблюватись більше в аналітику, то є дуже хороша книжка «Статистика і котики». Вона дуже простою мовою пояснює суперскладні речі, які потім потрібно буде використовувати в роботі щодня. Також я рекомендую підписатись на наші соцмережі Instagram або LinkedIn. Ми доволі часто публікуємо багато експертного матеріалу та різні рекомендації щодо пошуку роботи в різних форматах.